Так, звати мене Ярослав Бурлака. Займаюся взагалі з іншої сфери. Я зі сфери юриспруденції, я взагалі адвокат. І в цілому, що в принципі спонукало мене прийти, це те, що я до того, як ще навчався в університеті, я там займався громадською діяльністю, там з міською радою, і в принципі був якраз в ролі як PM. І, чесно кажучи, мені, в принципі, це дуже роль сподобалась, і я себе дуже якось так комфортно, органічно почував в цій ролі. І, ну, зараз була така думка, ну, тому що я, в принципі, адвокатом працюю там тільки рік, і іноді бували думки, що, ну, десь півроку тому були думки, що а може все ж таки більше себе відчував комфортно в тій професії, або ж може мені краще підходить якраз та сфера. Це з одного боку, тобто мені хотілося більше знайомитися, з іншого боку, я подумав, що ситуація така нестабільна і гнучкість, вона дуже є важливою в теперішніх умовах, а, скажімо так, професія адвоката, хоч, в принципі, мені зараз вже подобається і, в принципі, все нормально виходить, але все ж таки це не про гнучкість, особливо якщо ну, там якась буде ситуація, що треба буде там переїжджати або змінювати взагалі там країну, мовно кажучи, не дай Бог, якщо так прийдеться, то зі своєю юридичною освітою, я думаю, навряд чи десь я зможу знайти якусь собі роботу. Тому то друга це була ситуація, це як план Б, типу перестраховка, щоб просто якісь пройти курси і для того, щоб потім вже, наприклад, перекваліфікуватися, якщо це буде необхідно. Ну, третє, я розумів, що навіть якщо, в принципі, там за ці півроку там в мене якось по роботі все буде складатися і буде все йти, як мені подобається, то навики менеджера, вони універсальні. Тобто це не те, що я можу використовувати тільки в IT, я можу це використовувати і як адвокат, і в юридичному бізнесі, і, в принципі, при керуванні людьми. Тому в цілому я бачу тут лише він-він-він, в будь-якому випадку нічого б не втратив, і тому, ну, і в цілому я завжди любив якось досліджувати різні сфери, розвиватися в різних сферах і трошки різноманітнювати, скажімо так, ту картинку перед очами, ту інформацію, яку я маю. Тому що коли постійно займаєшся, наприклад, там тільки одним напрямком, там юриспруденцію, то трошки іноді, ну, хочеться чогось іншого. Якраз цим свіжим ковтком повітря і були ці курси, як на мене. Взагалі ця ідея була як? Ця ідея прийшла влітку, якщо не помиляюсь, був цей проект IT Generation, і там були різні курси. Я подумав, а що б не спробувати? Тобто, в принципі, до цього якось в мене не було навіть цих думок, щоб якось так ці курси такі проходити.
Думав, ну, а сенс і час втрачати, там, і гроші втрачати. Потім, коли, ну, постала можливість зробити, скажімо так, на халяву, так я думаю, ну, а якщо на халяву, то чому мені? Ось, я думаю, ну, можна спробувати. Вот. Я подав, а після того вже, тобто це була така перше спонукання, тобто це породило умисел, да, у мене в голові, типу, ага, в принципі, а чи потрібно воно мені реально, навіть безкоштовно. То я навіть, ну, і потім почав розуміти, що а в цілому, а чому б ні? А чому не пройти? Тобто, чим це буде мені в мінус, тільки не плюси. Ось. Ну і після того, як, умовно кажучи, якраз IT Generation там щось я не пройшов, і це вже було як, знаєте, як тригер, думаю, ну як так, що я не пройшов? Типу, ну, треба вже цю мету довершити до кінця, типу, вже, ну, якщо вирішив, то треба це доробити. А так, в принципі, я також взяв ці курси, я дуже прискіпливий взагалі, ну, по своїй формату роботи, у мене передусім робота, я більш фінансовий юрист, і в мене передусім це аналіз іде.
Мгм.
Я дуже там аналізував, в принципі, відгуки і там відвантажував програми різних курсів, які є, що в них входить, там тривалість, формат роботи. І десь я, ну, дня 3-4 я сидів, там телефонував, спілкувався з менеджерами, ставив собі там, які мені плюси і мінуси, що мені подобається, не подобається. Не буду рекламувати там інші курси, які були, скажімо так, в фіналі мого відбору. Десь було 3 курси в фіналі, так десь 2 дні я думав, але, можливо, інші курси навіть були трошки з більш гучним ім'ям, але мені здавалося, що то вже та ситуація, коли, знаєте, от коли, ну, якісь, коли виходить новий продукт на ринок, там перші 3 роки працюють на якість і працюють на якраз більш відповідально, а потім вже це стає вже менше продукту, більше бізнесу. І от в інших курсах я побачив якраз ситуацію, що там більше бізнесу, тобто більше, скажімо так, просто перенести якусь там формально, перенести тобі якусь цінність, тобто передати якийсь товар, що просто ти розумів, за що ти платиш, а без якогось поглиблення. А в PowerCode склалось враження, що все ж таки більше дбають про наповнення. В житті, та, ну, на роботі якраз, і, скажімо так, і це робить мою конкурентну, ну, перевагу порівняно з іншими юристами, тому що, в принципі, ще коли навчався, я розумів, що юристів, ну, скажімо так, ну, багато, і треба чимось відрізнятися. І, воно кажучи, якраз це якесь трошки гнучке мислення, креативний підхід, і найголовніше, що, в принципі, організацію процесу ефективну як і особисту, так і подальшу, ну, з іншими членами команди. І в цілому багато пропозицій було там керівництво також надано, які сподобалось, що з одного боку сприяло тому, що там мене підвищили, з іншого боку також дали більше обов'язків, відповідальності, повноважень, дали більше простору для дій і в цілому дали також команду, тобто я працюю не сам, я вже працюю з якоюсь командою, яку, в принципі, я також і направляю. Тому в цілому це дуже корисно, навіть для якогось самостійного, для власного менеджменту, для самоменеджменту теж це дуже важливо. По-перше, дуже от справжній як викладач, тобто вихователь, тобто дуже емпатична, турботлива, уважна, з інтересною, в принципі, цікавою такою подачею інформації і давалося простою мовою. Я десь чув, я там десь подкаст також, там цей Доу подкаст є, десь там щось слухав, якісь там виступи, не пам'ятаю вже кого, якраз про курси. Це якраз той період, коли я вибирав курси. Ось, і там про деякі курси говорили, але там така була фраза, що там вчитель має бути там на крок, два там вище, там, ніж учень. Я думаю, Юля якось, в принципі, ну, не на крок два вище, там, ніж учні, тому що у нас, в принципі, учні були майже всі базові, з точки зору ІТ. Але все ж таки вона була якось, було відчуття, що вона десь, ну, ментально, тобто, тут близько. Тобто не було такого, що там десь вона вже повністю професійно деформувалася, і вже там для неї там деякі базові речі, які для нас є не базовими, які для нас є ще новими, для неї там це вже там, ну, як саме собою зрозуміло, і тобто вона на цьому не звертає увагу. Тобто вона розуміє, що кожне там нове якесь там і слово, і принципи роботи, вони також потребують певного пояснення. І це дуже також важливо. 100%. Немає чого більше казати, 100%. Да. Та впроваджувати, ну, в своїй також діяльності, тобто, в принципі, щодо, ну, психології взаємовідносин з командою, щодо менеджменту, щодо порядку роботи, тобто відсутності якогось, ну, правильного графіку, то це як мінімум.